Невже провал Полісся? Не все вирішують гроші, виявляється. Домінує Шахтар, невиразне Динамо. Ну і, звичайно ж, тут не можна зачепити тему, чи є цензура в УАФ, на прикладі нашого кореспондента. Їх матчі туру, який розпочався, оперативно про них розбираємо, як це відбувається. Наша збірна, склад її. І ще багато цікавих, можливо, і спірних моментів. Отже, ми з Дмитром Сухотєріним вас вітаємо. І, Діма, є сенс розпочати з того, що всіх трошки навіть шокувало в нашому чемпіонаті УПЛ.
Що шокувало?
Ну, Полісся, ми ж з тобою
Полісся? Всім доброго вечора. Ну, Полісся не шокувало, ми попереджали Полісся про це ще перед Новим роком і сказали, що треба взяти гравців на підсилення, щоб досягти тих результатів, які вони бажали. Мені там з Полісся, скажімо, люди казали, що хоча чемпіонство, ну максимум друге місце. Денисов сказав, Ліга чемпіонів, маримо. Взяти готових людей з чемпіонату, які відразу без акліматизації, адаптації можуть грати. Вони так не зробили.
не почули, Дмитре, не почули нас, і от ми маємо те, що маємо.
І друге. Ми сумнівалися в професійності головного тренера. Ми казали, що під завдання перше-друге місце при сильній конкуренції, яка є в нашому чемпіонаті, пан Калітвінцев не підходить, його треба міняти. Ну, ми думали, що його поміняють влітку, але його вже пішли.
Ну, він сам написав заяву, і президент клубу сказав, що це рішення Максимова.
Ну, ви це вірите?
Ну, частково.
Ну, давайте відверто. Ну, давайте відверто.
Вірю, частково, що Калітвінцев сам вирішив це. Зараз Шищенко буде виконувачі.
Ну, давайте подивимось, чому швидесенько. Ми дивимося статистику Полісся. Полісся з другого місця приїхала на п'яте, вже порівну балів має з Рухом. Веде боротьбу за п'яте-шосте місце, те, що ми прогнозували. 3 нічиї, 2 поразки. Поразка Олександрії по справі, чесно кажучи, був цікавий матч. 30 хвилин сидів, його дивився останніх в машині, не міг вийти. Вже припаркувався під будинком і сидів, дивився настільки цікавий матч. І що мені в цій ситуації не зрозуміло? Пан Калітвінцев пішов, весь його тренерський штаб залишив працювати. Тобто тренерський штаб мог працювати погано, за все відповів головний тренер, а тренерський штаб залишився працювати далі.
Ну, от поки що виконує обов'язки знаний у футболі в нашому українському, як гравець.
Ну, ви здивували?
І, ну, це не дивує, тому що хтось має, от раптом пішов головний тренер, я знаю, що придивляється президент до Ван Люєна.
Ну, не раптом, ну це вже 2 тижні очікувалось. Давайте по порядку, давайте не давайте ми про пана Шищенка два слова зараз.
Ну, давайте про Шищенка. Давайте.
Чи гарна ця креатура? Звягель, да, з найкращим складом у другій лізі лідер. 40 балів. Їх головний конкурент ЮКОС 2 нічиї, трошки просів, має теж такий бал. Але з такими гражами, які є у Полісся, які є у Звягеля, відповідно, Дуже легко бути домінантом у другій лізі.
Ні.
Що вони покажуть зараз? Невідомо. Ну, мені трошки шкода зараз Оболонь, яка буде грати, по суті, в закриту. І як Шахтар з Марселем, коли призначили нового головного, пам'ятаєте?
Да. Тут важка ситуація і в Оболоні, і в Поліссі, <laughs> теж можу сказати. Але, знаєте, я ще раз повторюю, що амбіції президента дуже високого рівня, і він давно думав і мріяв про такого тренера, як Ван Лювен.
Мрія про тренера.
І саме іноземця.
Іноземця.
Хоча, ну, скажімо, той же Шищенко, якщо йому дати, як то кажуть, довіру. Так, команда вже, ми можемо говорити про те, що ми з Дмитром говорили раніше, команда вже не буде претендувати на Єврокубки, на вихід в трійку лідерів.
Ну, а як? В них завдання було вийти в Єврокубки.
Було і загуло.
Ну, от давайте зараз пан Ван Люїна, ми швидесенько дивимося.
Ну,
Так, є в нас інформація, пан Ван Люїн, Павло Васильович дійсно каже, вони дуже хочуть. Але пан Ван Люїн вже їх хоче не дуже. І в пана Ван Люїна ми знаємо, хто агент, а це певні нюанси по футболісту, по футболістам, по гравцям, по впливу.
так.
І пан, скажімо так, президент клубу теж не дуже бажає через це. Тому...
За Люїном цей хвіст із гравців. Так що так?
Так, але у людей є завдання Єврокубки, трійка, бронза. А хто це їм може зараз дати? Ну, як ви вважаєте, з вільних тренерів, українців, які без проблем в курсі всього чемпіонату, і прийдуть, і візьмуть, зроблять результат?
Та ну візьміть Сергія Ковальця.
Ковалець, згоден з вами 300%.
Ну, це, по-перше, це людина народилася в Поліссі. Тут Житомир, скажімо, і там зовсім недалеко від Житомира, вже в Хмельниччині.
Місцевий. Гарний мотиватор.
Так.
Психолог.
У Красилові народився, виріс. І який український тренер, я вам скажу, українські команди піднімав і виводив. І я думаю, що, ну, це я агітую за Сергія Івановича.
Ну, це логічно.
Ну, як президент вирішив? Вирішують ті, хто платять гроші.
Ну, а якщо ж це Шищенко зараз вийде і провалиться, ну не зробить Оболонь Полісся. І втратить і наступні бали.
Тут цілком можливо,
В двох наступних матчах що буде тоді? Це питання, це втрата, по суті, 100% п'ятого, да, є кубок.
що тоді буде.
Але це питання. Мені здається, ще, крім, ви назвали блискучу креатуру, це людина, яка справді вміє будувати гарний мікроклімат, є ще Віктор Гаврилович Догадайло. От зараз наступна світлинка, ми дивимося швидесенько.
От вони обоє так.
Це теж людина, яка вигравала вже бронзу.
З Шахтарем.
Як ні, з чорноморцями, з паном Семеном Альтман.
А з Чорноморцем так. Ні, я думаю.
І це йому, він знає, як це робити.
А чемпіонство Шахтарем працював Шахтарем.
Він знає, як робити бронзу.
Так. Ну що ж, тему Полісся так згортаємо і повертаємося до сьогоднішнього дня.
Повертаємося так до справ сьогоднішніх і дивимось наступну світлинку нашу, і ми розуміємо.
Ми все розуміємо, але, на жаль, тут,
На жаль, їдемо на Боснію без Степаненка. І тут,
ну, на жаль, я скажу, що треба довіряти головному тренеру.
ну, а цензура, яку вони влаштували на цій прес-конференції. Коли 16 журналістів було, ми подали заявку, я знаю, ще журналісти подали заявку.
А, от.
На рядовий матч київського «Динамо» у місті Києві ходять.
Ми відрядили Дмитра Сухотеріна, і він подавав заявку. Ну, а не вийшло.
Ну, то ніхто ж не вийшло. Я прийшов, дивлюсь список, заявка подана, мене в списку немає. Нема ще людини, яка подає, я знаю, 100% подавала заявку. В списку 16 журналістів на прес-конференцію з усієї країни, на прес-конференцію головного тренеру.
А сьогодні на «Динамо» скільки було?
39. На рядовому матчі «Динамо» в чемпіонаті 39 журналістів.
«Динамо» вдвічі демократичніше нашої головної футбольної організації.
Так, пане Нежигай займається якоюсь незрозумілою діяльністю, якщо чесно. Ну як перед найважливішими матчами не допустити пресу в нормальній кількості для того, щоб вона задала цікаві питання головному тренеру головної країни, збірної країни?
Але ми все одно знаємо, весь загал знає про склад нашої збірної на матч з Боснією. Ви знаєте, там буде близько 15 тисяч, стадіон буде вміщати повністю вже квитки розкуплено. Тобто нашим хлопцям доведеться витримати ще й вболівальницьку аудиторію.
Так, але найсумніше, що нам доведеться грати без Тараса Степаненка, це найкращий опорник країни.
Так.
На Зарину чомусь головний тренер теж не захотів. Сидорчук трошки сидить на банці, скажімо так, у Вестерлоу.
Практики ігрової маловато.
І залишається пан Бражко. Чесно кажучи, не знаю. Без опорної зони грати з таким небезпечним суперником, ще, можливо, без Циганкова, 100% без Ярмоленка, без Буяльського, Маліновський теж не в формі, Зінченко тільки повернувся.
Ну, сьогодні от був Станіславович був на матчі, Ребров сидів поруч з президентом клубу «Динамо», дивився цей матч уважно. Ну, той же Бражко, можливо, сподобався, я думаю, що працювали хлопці, динамівці, я скажу, це моя думка, тому що Дмитро іншої, відпрацювали цей матч на 100% на такому полі, на снігу. Я скажу, що в порівнянні з тим, як грав Шахтар на прекрасному полі на Львові, у Львові ж не було снігу. Так що динамівці досягли свого бажаного результату, хоча і пізніше.
Ну, про це давайте трошки пізніше. Да, пан Ребров молодець, він і прес-конференцію провів, він був у Ковалівці сьогодні на матчі ЛНЗ, який зараз так домашній.
<laughs> Ну, продуктивно працює тренер.
Після цього встиг доїхати до Києва і подивитися наживо матч динамівців, в яких дуже багато збірників. Так, небагато, ми знаємо, що з основного складу збірної 7 хлопців грають за кордоном, і ми їх будемо дивитися на вихідних, їх форму, хто прийде, хто не прийде, хто, можливо, щоб всі прийшли і щоб всі були здорові, дуже бажано у цей момент. Але зараз, сьогодні, Ліга чемпіонів, і ми дивимось її розклад.
Да.
Ми дивимося спочатку Карло Анчелотті, це зараз найтитулованіший діючий тренер разом з Хосепом Гвардіолою.
Ну,
Ну і розклад сьогоднішніх матчів, тому що, в принципі, сьогодні не Карло Анчелотті, не Гвардіола не грають. Наступна світлинка пару Сергію, і ми бачимо сьогодні
так. Розклад матчів, які, в принципі, будь-що, вони цікавіші, звичайно, ніж деякі матчі нашого.
ну, інтриги в перших матчах, ну, єдине програш Арсеналу, який грав трошки краще, і Барселона, яка грала краще, контролювала матч, і Осіменг зробив диво і вивів.
Подивимося, чи краще вони будуть грати зараз.
Сьогодні грає Арсенал Порту, Барселона Наполі. Валентин Васильович, ваші передчуття перед цими дуже цікавими матчами.
Барса ну, до того дійти вже виправити, має виправити ситуацію.
Але Осіменг, який вміє творити дива, він це показав у першому матчі.
Так.
Арсенал Порту.
Сюрпризи цього матчу будуть. Ну, а тут що сказати, Арсенал має підняти голову, тому що на нього дивиться вся Британія. І уболівальників Арсеналу чимало, Зінченко має повернутися.
Повернення Зінченка.
Ну, тут і у нас багато до цього матчу цікавих таких моментів. Ми сподіваємось на Арсенал.
Ну, це цікавий слот. Це дуже що цікаво.
Ні, це цікава пара.
По зрівнянню з тими матчами, які ми були на прийдешньому тижні, мені здається, Арсенал Порту це сьогодні найцікавіший матч.
Безперечно, безперечно.
І, в принципі, Барселона Наполі це теж дуже цікаво. Атлетіко Мадрид Мілан, ПСВ відходить. Я думаю, що Борусія повинна пройти, а ось Атлетика Інтер буде дуже цікаво, і мені здається, що хтось з цих хлопців буде в фіналі.
Ох, це 50-50, я скажу вам, да. Тут матч, ну, як кажуть футболісти, заруба. Ну, подивимось.
Вогняний буде.
Хто зможе подивитись, звичайно, у нас в такий суворий час це не просто, ну і причому з такими...
Да, на Мегого, за гроші, за великі.
Сьогодні дивився матч Динамо, ну, не пішов на Динамо, а по телебаченню є плюси показали, ну, все-таки технічно, красиво, здорово.
Ну, ми зараз.
Якби так на Мегого весь час, було б непогано.
Угу.
Отже, про це ми...
І щоб ще він був в відкритому доступі.
Ну, от.
То це взагалі було фантастично для всіх наших вболівальників.
Там безкоштовно дивимось, а тут ще спробує.
А тут або не дивимося, або платимо. <laughs> Ну і дивимося, сьогодні вже стартував 21-й тур, так, перенесений матчами.
Ох, і матчі буде.
Пан Сергій Ребров дуже-дуже сильно попрохав, щоб збірники скоріше приїхали до Іспанії і щось там тренували без 7 гравців основного складу. Не знаю, що вони там будуть тренувати.
Ну, будемо сподіватися на наших хлопців, які не грають так.
4 зайвих дні без основних, але
Але Дніпро 1.
Черкаси. Черкаси зробили Дніпро, зробили по всіх показниках, там могли виграти 3-4-1, без питань, моментів було купа.
Де Дніпро? Так. Але, Дмитро, я скажу, що Яка гра, така ікра. Або яка ікра, така гра. Коли сказав покійний Хмельницький, ну, 3 місяці майже не одержують зарплатню футболісти Дніпра-1.
В Дніпрі. Так, і це велике питання.
Тому і це дуже і дуже серйозно, я б сказав, таке на них моральне навантаження.
І це не єдиний клуб, який сьогодні грав і не отримує зарплатню.
А сьогодні Заря грала. Так, так.
Тому що друге ми дивимося світлинку, цей матч «Динамо Київ-Заря», де «Динамо», в принципі, по всім показникам переграла «Зарю», в яких 5 гравців основного складу бойкотували матч через те, що їм вже 4 місяці не виплачують зарплатню.
Так, так, так. На поле вийшла молодь.
І, крім того, 5 гравців, які були взяті в оренду в київському «Динамі», теж сьогодні не вийшли на матч через орендні відносини. Тому «Заря» грала молоддю, і це правда.
Ну,
І останній матч він йде ще й у цей момент, коли ми записуємо.
ні, ну тут сумнівів немає Шахтар.
Шахтар перемагає Мінай, я думаю, що так все і залишиться для Шахтаря, для болівальників Шахтаря, тому що Шахтар намагається грати в яскравий атакувальний футбол, скажімо так, початку кінця 2000-х років.
Шахтар чемпіон, як то кажуть. Ні, ні, дійсно, тут нічого не скажеш. <laughs>
Але періодично їм дуже-дуже допомагають судді. Ну і переходимо к 20-му туру, який був на вихідних, і там
Да. Згадаємо, тому що там дуже, сказав би, таких компромісних цікавих речей було, цікавих лапках.
дуже багато було цікавих матчів, скажімо відверто.
Так, так.
Заря Мінай був не дуже цікавий матч, Верес Динамо Київ. Динамо Київ грала кволо, не цікаво, не контролювала гру, кинула грати після забитого голу. В другому таймі взагалі,
А там пенальті на, ну, буквально.
справедливо пенальті. Ми передивлялися його. Все чесно.
Але підгадали ж під завісу, так.
Підгадали і підвели. Дніпро програв Руху. Програв теж по справі. Рух забив свій гол спочатку і далі не давав грати Дніпру, створював моменти, втікав в контратаки і дуже цікаво показав дуже непоганий футбол.
Ну, Черкаси йдуть в такому ж річищі сьогодні нічия, перед цим нічия, але віддамо належне цьому клубу, тренеру, так.
Металіст зіграв нічию з Черкасами. Але беруть у Скрипника з його комплектацією, це серйозний показник. Шахтар в дуже бойовому, в цікавому матчі переграв Колос, хоча програвав, відіграв 3 і потім пропустив ще один. Дива, полтавські дива, Ворскла переграла Чорноморець. Щось
Оце я вам скажу, сюрприз.
пан Григорчук щось не дуже хоче в київське «Динамо». Да і мені здається, що київське «Динамо», ну краще вже до Ван Люїна придивилося б, або до головного тренера ЛНЗ.
Не захотіла.
Мені дуже подобається робота Делуба. Сьогодні Черкаси грали в справжній динамівський футбол. Настільки я був у захваті від цього матчу з Дніпра, Ром, дуже сподобався.
Ні, ну, чесно кажу, да, чесно.
Це яскравий, швидкий, атакувальний динамівський футбол сьогодні показали Черкаси.
Ну, Полісся Олександрія ми всі знаємо.
Це був чіковезний матч, мені дуже сподобався. Другий тайм фантастичний нерв, накал, пристрасті, вболівальники.
Цікаво, віддамо належне Ротаню.
Зрівняла Полісся, а Олександрія втекла і перемогла.
Ну от.
Ротань – це перший матч, де Ротань насправді показав себе як тренер. Ну і Кривбас Оболонь.
Ну, по грі, чесно кажучи. Хоча Оболонь грала, я б сказав, краще, можливо, так.
Ну, ми зараз до цього краще. У Оболоні було більше моментів.
Ну,
Ми зараз до цього повернемося.
отже, да. Ну, повернемось чи ні, я б не повертався, але Дмитро хоче.
Давайте швидесенько дивимося світлинку з матчу Кривбас-Оболонь. Ну, це лідери грали, це президентська команда, це така народна команда Оболоні, Оболонь. Зараз наступна світлинка, швидесенько. Ми дивимося, що в матчі Кривбас-Оболонь Оболонь мала ударів у ствір воріт більше. Оболонь мала два виходи один сам на сам проти команди Кривбас. Кривбас дуже непевно виглядав після поганих результатів. Оболонь практично як Кривбас награла на ПХЖ на свій гол, але не сталося. На жаль, і хлопці, які показали дуже, всі зійшли, що Оболонь показала фантастичну гру на фоні Кривбасу, але так не сталося.
Фантастична гра має закінчуватися все ж таки якимось позитивним результатом для клубу.
Так.
Не було закінчення, в перетин воріт не дуже часто, як то кажуть, ми ж арифметику чули.
Ну і Динамо, Верес, ну, трошки, одно слово, давайте наступна світлинка.
Отже, з нашим, ну, ви знаєте,
І Динамо Верес все одно треба сказати, тому що Верес теж на свій гол по XG награв.
а що тут казати?
Верес грав непогано, він почав з середини другого тайму пресингувати Динамо. Динамо погано виходило з-під пресингу, Динамо було важко, воно було не мотивовано, а Верес був мотивований і кусачий. І це їм допомогло зрівняти характер і бажання зрівняти результат, плюс їх вболівальники.
Ви знаєте, Дмитре, щодо мотивації, то «Динамо» має бути мотивованим. І думаю, що мотивованим. От Верес, суперник, який чомусь Шовковський сказав потім на прес-конференції, що вони більше хотіли. Ні, тут бажання має бути величезне. Тому що якщо ти виходиш до Єврокубків, ти одразу від УЄФА вдержиш дуже хороші мільйонні в євриках, так би мовити, гроші.
Да.
І маєш уже змогу, ну, свій бюджет підперти.
Ну, в «Динамо», на жаль, нема гри.
Отже,
Отже, не перший матч, я сьогодні стояв на стадіоні, структури гру, контроля гри «Динамо» немає. В «Динамо» немає схем вскриття захисту суперників, тобто атакувальних схем. І це дуже сильно буде потім відбиватися на них в Європі. І в «Динамо» немає опорника. Сьогодні його теж на полі в деяких моментах почищати огріхи центральних захисників теж не вистачало. І та ж сьогодні «Заря» мала два моменти, два виходи сам на сам, в принципі, дуже небезпечні.
але не вдалося.
Були б там форварди якісніші, вони би їх реалізували без питань.
Можу посперечатися, все ж таки два м'ячі забито, дуже хороший гол Попова в другому таймі.
Але не сталося. Дуже, дуже хороший гол Ваната, якщо чесно. То справжній форвардський гол Ванат сьогодні зробив свою справу.
І Ванат забив класний гол. Да.
Перед збірною це дуже круто.
Він би міг іще один гол забити, але там не вийшло, у нього головою не дістав. Ну, отже, «Динамо» за результатом сьогодні позитив.
А Дмитро вважає, за грою немає.
За грою позитива досі нема, і гри нема, але в Європі.
Ну, а я сподіваюся, що буде. Все-таки наш чемпіонат військовий час.
Да, коли прийде Дулуб або Ван Люїн, тоді гра. Так, якщо хто захоче, просто подивитися сьогодні, от відкрити другий тайм матчу ЛНЗ Дніпро. Подивіться, яка була фантастична, чудова, стара динамівська гра.
Зараз YouTube дає змогу дивитись, да, будь ласка.
Так, без проблем зайти і подивитися, без ніяких. Ну і про китайців трошки. Сьогодні ми з Валентином Васильовичем вже декілька тижнів штурмуємо це питання, вже і в Європі, і Політико друкувалися, і такі інші видання. Сьогодні розвідка США сказала, що з початку війни Китай в 4 рази більше почав продавати Росії сировини подвійного призначення, яку можна використовувати для військових дій.
Ну і ще, Дмитре, наш посол ніяк не може пробитися до лідера.
А ми продовжуємо наповнювати бюджет Китаю.
А зате лідер Китаю охоче завжди радо приймає посла кацапської країни. І це бентежить, тому що Іран і Китай, якби не вони, ну, Північна Корея це вже точно.
Росія вже програла війну.
А Китай все ж таки бояться наші партнери, американці. Не бояться французи, не бояться британці.
Ну, ми всі знаємо, що китайці дуже залежні від своєї економіки, від європейського і американського ринку.
Давайте не будемо купувати китайські товари.
Давайте електромобілі, навіть Toyota, які випущені на китайський ринок, Volkswagen, Mitsubishi.
Ні, ну я, наприклад, електромобілів ніколи не буду купувати, тому що немає грошей.
Ну давайте всі, ну дуже багато, зараз 30% в останньому місяці привезли.
Ну от, перебиваємо. Ну тут що робити?
Ну, всі товари, не тільки електромобілі, будь-які товари, будь-якого призначення.
О!
Написано Made in China, ну давайте скажемо відмовимось. Скажіть родичам в Європі відмовитися.
Навіть зубна щіточка або паста.
І потрошки,
Уже баста.
так, і потрошки, потрошки, потрошки.
Ну добре, це, так би мовити, політичний футбол в наших футбольних діалогах. А на цьому так.
Коротенько, да? Йдемо всі дивитися Лігу чемпіонів, там буде дуже цікаво.
І чи виправдаються прогнози? Ми з Дмитром попередній тур визначили, і так воно і вийшло.
Ну, а на наступну передачку ми приготуємо.
Визначаємось, чекаємо на ваші прогнози. Усім нам перемоги в цій страшній війні.
Ой.
Що ви хотіли ще?
У нас був такий гарний календарик національної збірної. Хто вгадає результат?
А, ну, призи у нас є.
Так, хто вгадає результат матчу з Боснією?
Вже два календарі є.
Ні, один календарик.
П'ятого каналу ще є. П'ятого каналу унікальний календар теж.
Ні, ну, національною збірною на рік календарик.
Ні, ну у нас це є.
Хто вгадає по цим відео результат на Ютубі, виключно на Ютубі. Ми проведемо жеребкування, і один переможець отримує цей гарний календар на 24 рік.
От сперечається.
З підписом Сергія Реброва.
Додамо ще один. Додамо ще один. Все ж таки, ну що це приз? Все це буде. Головне перемоги, витримки нам усім. Не втомлюватися, тому що ще, ще і ще багато попереду неприємностей, але футбол трошки розраджує, і він потрібен, їм цікавляться. Вам дякуємо за увагу, розуміння. До нових зустрічей.